Україно, мій духмяний дивоцвіт, голубінь над чистим золотом колосся, через терни йшла доволі стільки літ, і настав той день, коли збулося.
24 серпня 1991 року Верховна Рада України урочисто прийняла акт проголошення України незалежної, самостійної, демократичної держави. Мій народе України, твоєю силою, волею, словом утвердилась на нашій землі демократична держава Україна.
Все, що мріялось віками, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
Дорогі діти, вчителі, шановні гості, запрошуємо вас на наше свято Торжество рідної мови, присвячене 20-й річниці незалежності України. На нашому святі сьогодні присутня почесна гостя, шановна Ольга Антонівна Лень. Багато поколінь українців, косавчан виховала Ольга Антонівна. Вона була класним керівником у багатьох ваших батьків. І жителі села пам'ятають і будуть завжди пам'ятати вірші, які вона розказувала і на загальносільських святах, і на загальношкільних, а також її прекрасні уроки, уроки російської мови, зарубіжної літератури і української мови. Ми дякуємо їй за те, що вона прийшла до нас на свято. Давайте привітаємо її.
Наказ. Вельмишановна громада та гості нашої шкільної держави. Нині світле свято зібрало нас у цьому залі, свято рідної мови. І прославимо в цей день мову. Нехай же у віках живе творіння славне, українське слово, по цьому бути.
Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній своїй батьківщині, де все мені в радість – ліси і сади, озера й річки і глибокі ставки, лани неосяжні і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй весело грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Ми завжди разом, школярі, братерства дух не знищить час. Хоч і живемо ми в селі, життя всіх загартує нас.
Ми ніжно любим село рідне, що зветься гордо Косарі. Хай квітне край наш, бо ми нащадки холодноярських козаків. Коса школа, храм науки, таке звання народ їй дав. І зміст думок наш буде чистим, щоб нашу школу прославляв.
Щасливі ми, що народилися і живемо в такій прекрасній державі Україна. І де б ми не були, ми скрізь відчуваємо поклик рідної землі. І завжди до сліз хвилюємося, зачувши рідне українське слово.
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті пишна пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля, Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошка зійшла, я наче зоряну мрію, на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Рідна мова, мудра берегине, Пресвятая Богородиця.
Мова наша, мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими й сльози заповіту.
Судилася їй терниста доля, вона, як і Україна, дивиться в душу кожного з нас очима рідної мами, батьківським словом промовляє до нашого серця.
Слово рідної мови увінчане терновим вінком страждання, не раз топтане і зневажене, заборонене і зраджене. Щоразу воскресало, аби відродитися в терновому вінку страждання, краси і слави.
1996 рік. Верховною Ради України було прийнято Конституцію, в якій мові надано законодавчої конституційної сили. 1998 рік. Указом Президента України 9 листопада проголошено Днем української писемності і мови. 21 лютого проголошено вважати Всесвітнім днем рідної мови. Не можна не згадати сьогодні на нашому святі людину Андрія Тимофійовича Діденка, який одним з перших косарців у 1941 році закінчив Київський державний університет і, не встигнувши отримати диплом, був призваний на фронт. До 1947 року Андрій Тимофійович перебував на фронті. Але в галереї пам'яті вам всім відоме дуже цінне для історії нашої школи фото, на якому Андрій Тимофійович у солдатській шинелі серед школярів. Ще 42 роки Андрій Тимофійович викладав українську мову і літературу у рідній школі. Для багатьох поколінь косарчан він був улюбленим учителем.
Мова. Вона існує, живе, бореться, незалежно від того, думаємо ми про неї чи ні. Турбуємося чи забуваємо, шануємо чи зраджуємо.
Слово безсмертне, адже ніхто не заперечить давню біблійну істину. Спочатку було слово, і слово було Бог.
Я веселий невгадайко. Люди звуть мене Незнайко. Як чогось не зможу відгадати, зразу кажуть, він не знає. Я дітей про рідну мову розпитатись і все про неї дізнатись.
Що за диво, рідна мова, слова тянеться до слова, речення сплітаються, думка розквітається.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, то України диво барвінкове, багата мова і вічно молода.
Вона, як тиха пісня колискова, приходить в серце нам із ранніх літ, то мова, ніби пташка світанкова, що гордо лине у стрімкий політ.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Сьогодні я ще в школі вчусь, добром світитись завжди буду. Я слову рідному клянусь, його ніколи не забуду.
Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім хотілося її вчить.
Мова, українська мова, вона співуча, лагідна, дзвінка. Мова, українська мова, єдина рідна й дорога така.
Я калина, я краплина твого серця, Україно, я тонесенька стеблинка, я дівчинка українка.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна.
Квітне в садочках червона.
Квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх Україна.
На території України проживали давні племена На території України жили найдавніші племена пелегази. Вони мали свою звукову букву. Ага. Вони мали свою звукобуквену азбуку, яка претендує бути першою у світі. І до другого тисячоліття до нашої ери, на думку вчених, пелазги переселилися до Італії та Малої Азії. Нащадками пелазгів Італії є етруски, які відомі своєю високою культурою та писемністю.
За допомогою алфавітів етрусків учені розшифрували пелазгійські написи Трипілля. Завдяки цьому можна припустити, що писемність України походить не з кирилиці 9 століття до нашої ери, а витоки її сягають другого тисячоліття до нашої ери. Тоді це вважається першим етапом слов'янської писемності, коли вони користувалися рисками та зарубками для письма. Тоді слов'яни були язичниками.